Усім привіт! Мене звуть Олександра і ви на моєму каналі Місто Таро. Це вже розклад на 2026 рік, а отже, я вас вітаю з Новим роком. Сподіваюсь, що цей новий рік буде набагато краще, ніж попередній, і ви зможете вирости до усіх висот, яких ви мрієте досягти, та ваші мрії почнуть здійснюватись. А отже, ми будемо дивитись розклад на січень 2026 року. Головне не оговоритись, бо не 25-го. І ми цього разу будемо дивитись по-іншому. Спочатку ми подивимось настрій місяця стандартно, потім перша половина та друга половина місяця, бажана стратегія та небажана стратегія, як проводити цей місяць, та таро пораду. Ось такий в нас план. Але спочатку я хочу подякувати усім, хто дивиться мої відео, хто ставить мені серденьки, хто підписується. Нас кількість вже на цьому каналі збільшується, і це неймовірно мене радує. Тому, якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, на цьому каналі дуже багато цікавого і незабаром буде ще більше. А отже, ми з вами дивимось розклад для овнів на січень 2026 року. Спершу ми подивимось з вами настрій місяця. Дивимось ми на колоді від Шіверса цього разу. Настрій місяця і одразу подивимось таро пораду. Так, аби мати повний, як то кажуть, огляд на усе. Настрій місяця січень 2026-го – це король чаш. І таро порада на місяць для овнів січень 2026 – це сімірочка чаш. У вас усе по чашах, усе по відчуттях. І дивимось з вами першу, другу половину місяця та бажану і небажану стратегію на стандартній колоді Таро Вейта. Отже, овни, січень 2026 року. Перша половина місяця. Королева Пентаклів. Починаєте ви рік сильно. Друга половина місяця січня. Король чаш. Дубль 2. У вас, до речі, поки що одні придворні аркани, тому це дуже-дуже круто. Так, бажана стратегія на місяць січень. Сила, все чітко. І небажана стратегія на січень для овнів. Це в нас рицар чаш. А цікавий у вас розклад, цікавий навіть дуже. Тільки одна сімірочка чаш тут чогось затисалась серед усіх інших. І на дні колоди у вас десяточка мечів, тобто, скоріш за все, що у місяць ви входите такими, знаєте, втомленими, але усе те, що ви хотіли зробити, як то кажуть, ви зробили.
Все, що від вас залежало, все вже, як то кажуть, позаду. Тому, можливо, навіть цей місяць більше, як я дивлюсь, орієнтований на любов до себе, на взагалі те, щоб зазирнути всередину. І дивимось, у нас настрій місяця – це король чаш. І він – це такий, знаєте, чоловік, який знає, чого він хоче, але при цьому, так як чаші – це більше емоцій, він до них не спускається, він не йде за суто емоціями. Він вміє за допомогою емоцій зробити так, як йому потрібно. Такий собі маніпулятор, скажімо так. Тобто настрій місяця – це користуватись своєю інтуїцією, своїм відчуттям, своїми бажаннями для того, щоб досягати бажаного. Прислухайтесь до інших, дивіться на їх стан, дивіться, що вони кажуть, і намагайтесь, як то кажуть, ці енергії перекручувати у своє русло, щоб це було для вас. Знаєте, це наче як людина робить для вас, а думає, що в принципі вона сама так захотіла. Ну, приблизно десь так. Тобто ви маєте користуватись усім, що є навколо, усіма ситуацією, усім-усім для того, щоб ви почували себе комфортно, наповнено і на своєму місці. Але при цьому ви не роздаєте емоції направо-наліво, ви не психуєте, ви не виходите за краї, ви усе тримаєте у своїй чаші. І це найголовніше. Дивимось з вами перша половина та друга. Перша половина у вас королева пентаклів, друга половина у вас знову король чаш. Почнемо з першої половини, королева пентаклів. Королева пентаклів, вона, знаєте, у неї усе є, у неї усе під контролем, як у бухгалтера. Як то кажуть, дебіт з кредитом завжди в неї сходиться. Вона знає, куди вкладати, у що вкладати. При цьому вона не жадібна, а вона вкладає для чогось. Вона вкладає у себе, у свою красу, у свій розвиток, у розвиток бізнесу, у свої справи. Якщо ми подивимось, то навколо неї не тільки, да, квітнуть квіти, троянди, а пробігає, до речі, якщо хтось не помічав, то тут пробігає кролик, який символізує швидкість, да, і ідеї. І позаду гори, тобто вона може за допомогою свого розуму, за допомогою того, що вона має, пройти будь-які перепони і досягти своїх цілей. Пентаклі – це не завжди тільки гроші, це ресурси, які ми маємо, сили, час, можливості, знання. От вона знає, як вкладати. Саме перша половина місяця буде від вас Я не люблю слово вимагати, але буде вам, як то кажуть, вас надихати на те, щоб ви користувалися тим, чим ви володієте, у свою користь, щоб ви з розумом усе вкладали, щоб ви саме, знаєте, не просто комусь там віддавали чи просто зберігали, як четвірка пентаклів, да, це більше про те, що ми зберігаємо гроші і на щось копимо. Це саме про те, що ви готові вкладати в якісь ідеї, бізнеси, проєкти, можливо, в рекламу, соцмережі, в красу, в здоров'я. Ви готові вкладати, бо ви знаєте, який результат ви від цього хочете отримати. Королева завжди знає, що вона отримає потім. Друга половина місяця у вас знову король чаш, і це, нагадую, такий маніпулятор, який використовує усе, що є, у свою користь. Тобто, в принципі, воно дуже поєднується. Да? Тут я використовую те, що я маю, на свою користь, щоб розвиватись, бути краще, рости. А тут я можу використовувати і, як то кажуть, наприклад, чужу працю, мається на увазі, ви можете когось наймати, брати асистента, щоб делегувати щось, щоб розширити ваш бізнес і усе працювало так, як вам потрібно. Ви можете наймати, проходити якесь навчання, брати ці знання, які вам потрібні. Тобто ці дві карти, вони дуже поєднуються в тій енергії, що ви маєте користуватись усім, що маєте, і отримувати більше на цьому. І при цьому маєте все робити для себе, для свого бізнесу, для своєї сім'ї, для свого здоров'я, для свого відпочинку, для себе. Можливо, до речі, це може бути так, що ви візьмете для себе гроші у другій половині місяця, ви заробите у першій, у другій половині місяця ви поїдете, не знаю, в гори кудись чи на відпочинок. Тобто отримати ось цей заряд енергії, емоцій, бо чаще це ще емоції, ви будете дійсно в місяці січні отримувати купу емоцій позитивних, якісь будуть враження у вас, зустрічі, події. Тому сконцентруйте свою увагу на цьому. Можливо, вам і варто кудись поїхати, або відпочити, або піти на певні заходи для того, щоб розслабитись просто у вашому місті, чи провести якісь вихідні, але завжди ви маєте усе робити і використовувати тільки заради себе. І тепер ми дивимось, позитивна стратегія – це карта сила, та негативна, небажана стратегія – це Рицарь кубків. Дивимось, позитивна стратегія, як вам варто провести місяць і на що орієнтуватись. Воно дуже поєднується з тими картами, що зараз є. Це сила використовувати усе, що ви маєте. І усі, якщо ви будете з розумом до цього підходити, усі, як то кажуть, обставини будуть підходити так, щоб вам було комфортно. Усе буде перевертатись так, аби це було на вашу користь. От саме місяць січень – це про це, що варто використовувати усі можливості, усі перспективи, усі якісь ідеї, матеріал, усе, що ви почуєте, бо обставини і взагалі ситуації будуть складатись на вашу користь, і вам потрібно цим користуватись. Небажана стратегія, як ви можете провести місяць, і він буде невдалим, це рицарь чаш. Це, якщо ми так подивимось, да, то він буде в негативній такій стороні, це більше гнатись за емоціями, почуттями, враженнями, але при цьому не мати якогось результату. Тобто транжирити гроші, я це хочу, я піду це куплю, але мені потрібно було заплатити за це, та ну потім якось розберусь. От рицар чаш – це більше в такій негативній, небажаній стороні, це коли ви йдете в першу чергу за емоціями, імпульсивними якимись діями, покупками, нестриманістю, і це може обертатись навпаки проти вас. Тому краще контролювати усі ситуації, які будуть з'являтись у місяці січні. І порада вам від карт Таро – це сімірочка чаш. І сімірочка чаш, да, у нас тут вона знову ж таки двостороння, це коли людина, да, подивимось спочатку з цієї сторони, та порада яка? У вас буде дуже багато чого, дивлячись карту, от дуже багато який вибір. Сюди піти, сюди витратити, сюди вкластись, це купити, це зробити, туди поїхати. Буде дуже багато всього, що може вас, як то кажуть, оточувати. І вам потрібно чітко розібратись, де є ваші бажання, щоб, да, ви отримували дійсно від цього насолоду, прислухатись до внутрішнього я і саме зрозуміти, що хочете ви. А яке ваше бажання, що є зараз в пріоритеті у вас, що дійсно хочеться зробити, відчути, купити, ви давно про це мріяли, не знаю, вам потрібно це для роботи, чи ви мріяли змінити якось імідж, що потрібно, яке є бажання пріоритетним у січні. Ми зараз говоримо суто про січень. Тому от якщо ви робили список своїх якихось бажань, ви прописали плани на січень, плани на рік або на півріччя, ви розумієте, що є пріоритетним у січні і на що вам варто витратити гроші. А судячи з того, що у вас буде, то це Скоріше за все, або на задоволення якихось своїх внутрішніх потреб, внутрішньої своєї дитини, яка давно чогось хотіла, хоча це може бути якесь і обладнання для вашої роботи, те, що вам потрібно, ви давно мріяли. Або це може бути заради вашого здоров'я, заради ваших якихось нових вражень, не знаю, піти в зал, піти на танці, на якийсь там майстер-клас з малювання, куди завгодно, те, що вам давно-давно хотілося. Тому прислухайтесь до себе, і місяць складеться так, як треба. Ось такий вийшов місяць січень. Я дуже дякую, що ви були тут зі мною. Незабаром буде розклад на першу половину 2026 року. Я з цими усіма відео не встигаю усе й одразу під кінець року робити. Тому скоро усе буде. Залишайтесь на каналі, ставте мені вподобайку, підписуйтесь та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові відео. І, звісно, що ще в грудні подарунково вийде перша медитація. На цьому це усе. Я бажаю вам гарного місяця і побачимось!